Як дізнався, де служить мій чоловік, у нього така говорить: та це ж С С О, та це ж сили спеціальних операцій. І це, це бомба, каже. Бойового досвіду в нього не було. Він навіть не служив в армії. Е, коли почалася повномасштабна війна, він з перших днів сказав: я не можу сидіти вдома, я не можу бути осторонь. Е, з першого дня в нас формувався в селищі Добробат, і він був з перших, хто записався туди. Е, тому що говорив, я не хочу, щоб я буду захищати, ну, свою родину, перш за, за все, щоб не прийшли сюди і, ну, зробити щось для цього хочу. А потім це пройшло півроку, у жовтні йому просто да, дали повістку, мобілізували йому в Полтаві, дали повістку, і в жовтні він поїхав на навчання. Його відбирали, це були такі складні відбір, як він попав туди. Він мені, я пам'ятаю, телефонував і говорив, нас два дня будуть на отборочних. Просто по всьому їх відбирали, по здоров'ю, по, як сказати, психологічному, на психологічному рівні. Дуже багато вони проходили випробувань. І дзвонив мені, кажуть, це не просто ми кудись, каже, <laughs> нас відбирають. Самим важливим фактором, я так розумію, було, шукали людей уже сформованих психологічно, сформованих по здоров'ю, старших за тридцять років, щоб вони не служили, тому що їх хотіли навчати з нуля. В них, в них проходило навчання за кордоном, я пам'ятаю, в Британії були. Е, ну, він говорив, нас готують щось таке масштабне. Він завжди гордився, пиш, ну, пишався тим, що він служить в цих військах. Він говорив, це еліта, це не просто, це, говорить, це вище вищого. Він, як говорив про це, де він служить, прям, знаєте, була така в нього гордість. Знаєте, як дивишся на, на нього, і було приємно від того, що людина е, гордиться тим, де він є, де він служить, де він захищає, що він робить, ну, на щодо всього. Всякі були випадки, розповіді, дуже багато було насчет його навчань, насчет його там, де він був.
Такого, ну, не передать словами просто. Він останній раз проходив навчання в Румунії. Так і тут були навчання, але за кордоном це Румунія. Він також дуже довго там був на навчанні. У мене відео, відео є, він мені часто скидав, то на високому рівні проходило все. І він якраз, коли приїхав з Румунії, його група готувалася також на завдання, то він сказав, а його не було в списках. Він каже, як я не піду, як я вас брошу, мені потрібно з вами. Да, і він же ж пішов з ними. <laughs> Да, він дуже багато. Ну, тільки з позитивом згадуєш ті моменти, дуже добрими словами, гарними. Е, і скільки б не пройшло часу, е, все одно е, трепіт отакий в душі, коли ти згадуєш ті, ті часи. Ти можеш цього не показувати, але це воно так є. Він служив старшим матросом сімдесят третього центру С С У, Сили спеціальних операцій. Він був кулеметник. Казав його командир Петро Петрович за кулеметником, це така мощь. Він як стане, він високий, він такий статурний, він як стане за кулеметник, від нього каже не просто ж як він, він випромінює цю силу, коли він стоїть за ним. Ну, це його було. І ви знаєте, ем, насамперед він дуже часто казав, це ми згадуємо до сих пір, я саме більше боюсь води, і мене туди послали <laughs> на воду. Він дуже боявся води, ну, він не любив цього, ну, але життя так розпорядилося. Були в Чорному морі, були і на островах, були в нього операції. Розумієте, це така група, яка заходить першою. Ще нікого немає. І вони йдуть перших, і зачищають, роздивляються і заводять наші війська. Це сили такі, які йдуть ще де ніхто не був. Вони були в той момент, коли зірвалася Каховська ГЕС. Вони допомагали там багато евакуювати, там навіть фотографії він мені скидав, де води повно, ну, вони там працювали. Вони були спецоперація «Нафтова вишка», там забула, як називається. Ну, він, оце ж куди він дуже хотів попасти, але він чекав був на хлопців, якщо що, допомогти. На маяк на останній своїй операції вони перед цим також ходили туди. Вони вже були на ній. І це їх послали вже другий раз.
на, ну, на останню операцію. Дуже багато таких. Великий дуже досвід був. Коли про них говорили інші хлопці, казали, ми як, навіть Петя мені розказував, ми як заходимо до піхоти, там, до цей, просто заїжджаємо на операцію, вони навіть на нас дивились так, що <laughs> ми не прості люди. Добре, що такі люди є, сильні духом, мужності. Знаєте, ідуть вперед, не дивлячись ні на що. Я насамперед горжуся, в мене діти дуже гордяться ним. Був випадок, це було восени за півроку, запросили в нашу школу, наш клас старшого сина, він ходив просто як військовий розповісти. То діти, як у нас хлопчик там у Нікіти в класі, як дізнався, де служить мій чоловік, у нього така говорить, та це ж С С О, та це ж сили спеціальних операцій. І це, це бомба, каже. <laughs> Ну, дуже такі, знаєте, емоції були неперевершені. Ми ніколи не вихвалялися, де, де він служить. Ми ніколи не розповідали, в нас нема такого, щоб ми розповідали людям щось, знаєте, як доказати, зачем? У нас все тихо, в нас все спокійно. Не було такого, як сказати, <laughs> ніколи. Познайомилися з ним близько шістнадцяти-сімнадцяти років назад. Просто я, ну, сама з Опішні, він корінний полтавець. Я Полтаву, ну, взагалі не знаю, тому що я навчалася в той момент в Харкові. І їхала я з Харкова поїздом, а він їхав, він за кордоном працював. І також їхав моїм поїздом. І банально в поїзді познайомилися. І так продовжилось наше спілкування. Займався він, знаєте, є люди золоті руки. Всім займався. Ну, просто, що не брав до рук. Е, от йому хотілося і те робити, і те робити, і стройками займався, і, ну, будівництвом. Е, займався, дуже любив футбол він. Е, він навіть ще шкільного віку займався футболом. Для нього футбол – це було щось неймовірне. Я завжди його пам'ятаю усміхненим, знаєте, веселою людиною такою, доброзичливою, що не брав до рук, все в нього получалось. Каже, я буду пробувати те, я буду, ну, до всього. Просто коли згадуєш його, ти пам'ятаєш усе і тільки добре пам'ятаєш. Нема такого, щоб, ну, поганих спогадів, нема взагалі. Пам'ятається тільки добре, хороше.
В нього є нагороди, орден за мужність, є орден Золотого Хреста. Золотий хрест йому дали в грудні, але він навіть не знав, що йому є така нагорода, ще коли він був живий. Мені вручили вже після загибелі. Получається, він виданий був, але ще не вручений. За мужність і ще там нагороди, ну, якби про них балачка є, але ще не видані. Він завжди казав, перемога буде, перемога за нами. Він любив жити, любив дітей, любив сім'ю, любив дуже багато чого. Просто людина хотіла жити. І строїла плани на майбутнє. Як закінчиться війна, він, у нього дуже було багато планів. Я хочу і те, я хочу і те. Ну, він багато чого не озвучував, але планів дуже багато було. Він офіційно працював у «Нафтогаз». Він машиністом працював, йому подобалася робота. Він і планував і далі ж працювати, ну, на цій роботі. Але і помимо, в нього багато було планів на майбутнє. Просто жити. Хотів жити. Цей день, знаєте, взагалі не було ніякої тривоги. Було так спокійно. І він каже, так, каже, ми вийдемо, завтра созвонимося. Ну, взагалі, повністю не було ніякої тривоги. Він сказав, ми заходимо в ніч, зранку, п'ята-шоста, я телефоную. П'ята-шоста, дзвінка нема. Шоста-сьома, дзвінка нема. Ми, так як група була маленька, ми дуже мали тісний зв'язок з дружинами. Ми всі спілкувалися, ми, ну, дуже гарно і до сих пір спілкуємося. І одна з дружин забила тривогу, щось не так. Щось не так, дзвонила мені, дзвонила всім. Е, тоді дзвінок, наче вийшли. Ну, дзвінок, я один. Ну, якби, зі мною все добре. І все. Вона каже, щось не так. Десята, одинадцята ранку, пам'ятаю, дзвінок і каже, Інна, собирайся, щось не так. Їдемо туди. І ми просто всі бросаємо все, що робили, і їдемо на місце дислокації їхньої. Да, ми просто самі дружини, ми сполошилися, ми зрозуміли, щось тут не в порядку, і ми поїхали.
Ми поїхали, ну, хто спілкувався. І ми поставили там всіх на ноги. Просто ми після обіду були в тому місті, і ми просто забили тривогу. Ще ніхто нічого не знав, що з нашими чоловіками, ну, ще не було відомо. Але ми вже знали, що... І я зрозуміла, щось не так. А вночі вже ЗМІ, ну, наші російські, як правильно сказати, їхні, телеграм-канал викинув фото, оці ж зловісні фотографії, що була знешкоджена група. Бо, і ми ж зрозуміли, що все. Отак сталося тоді. І тільки на наступний день до нас з нами вийшли на зв'язок командування і вже з нами вели бесіду. А якби ми не сполошилися, так би сиділи і ждали. Просто я скажу, наскільки треба розуміти, де людина знаходиться, наскільки треба бути тісний зв'язок з такими ж дружинами, з такими ж матерями, які, ну, теж в такій ситуації. Тому що одна людина, ну, не зможе зробити як група, як нескілько, і не зможе добитися правди. А так ми, ну, зробили те. Я вже, да, я вже на наступний день вже повністю знала, що, як. Їх було кілька човнів. Основна група – це мого чоловіка, на якій на кожній, на кожному човномі знаходилось по п'ять, по шість, по сім чоловік. Десь приблизно таке кількість. Воно ж дуже зараз не пам'ятається, і я ж стараюся просто про це не думати. Дійсно важко про це говорити. Їх зайшло п'ять човнів, ну і попали ж на засідку. Ну, це ми так думаємо, що засідка була. Їх просто чекали. Їх просто, напевно, я, я так розумію, помітили. І основна наш, основний наш човен, він, де знаходився мій чоловік, він захистив відхід двох човнів. Відхід просто, ну, одного він основного защитив. Вони просто були першими і взяли на себе весь удар. І вони ж простояли, хлопці, до останнього простояли. Ніхто, ні один не розвернувся, не втік, не, знаєте, не, не побоявся, це слово правильно, всі бояться. Але в той момент вони захищали, і вони захистили дійсно, що люди вижили. Да, вони втратили найцінніше – це своє життя, але вони захистили їхнє.
Перш за все, для нас це розуміння, якою був е, мій чоловік. Сильною людиною, сильною мужньою духом. Він був для нас, він залишиться героєм насамперед. Такої мужньої людини, ну, ти пам'ятатимеш завжди. Дійсно, ти пам'ятатимеш його тільки добрими словами, за добрі його вчинки, за добрі вчинки перед людьми, перед побратимами. Він стояв насамперед на своєму завжди. Він був благородний, добра, добра людина. От навіть хлопці, його побратими, завжди казали, на цих хлопців можна положитися. Положитися, що вони не зрадять. Вони захищать тебе у трудну минуту. Дійсно, такі люди – це гордість для нас, і для гордість моїх дітей і всіх, хто його знав. Його знали дуже багато людей. Він сам не, не з Опішні, але його наскільки багато хто знав, просто за підтримку, за такий, який він є. Він завжди усміхнений, завжди добрерадісний, такий, завжди прийде тобі на допомогу. Більше б таких людей. Більше. І дійсно ти так думаєш, що забирають просто найкращих. Найкращих, які були в твоєму житті. Відео так бува переглядаю, оці його такі фразочки. Його всі називали Петро Петрович. Усі, де б він не був, навіть з командування говорили Петро Петрович. Ну, завжди до нього з такою відносилися гордістю такою, цей, поваж... з повагою, таким словом я б сказала. Для побратимів його дуже, скільки до нас не приїжджало, всі його згадують тільки добрим словом. І всі його згадують його шуточки. Його ці, вони з усього, навіть в складних ситуаціях, вони умудрялися вийти з позитивом, як кажуть. Постійно він був веселий такий, на позитиві, як собирався. Та що ти, кажеш, переживаєш? Ну, б'ють, ну і що тут такого? Ну просто він такий позитивний був, була людина, що просто, ну, тільки гарні слова знаходиш про нього і згадуєш. І хто про нього не, не згадав би, ну, тільки добрими словом. Поганого ніхто сказати не може. Тільки добрим, гарним, гарною людиною був. Да. І ми до сих пір пам'ятаємо його такий, як він був.